Основа сучасних бронетанкових військ США походить з конвеєрів американської промислової досконалості. Танк М1 «Абрамс», ця машина, що носить ім'я генерала Крейтона Абрамса, являє собою синергію технологічного прогресу і стратегічного мислення, втілюючи сам дух американської військової могутності. Немає танка більш смертоносного, більш маневреного, більш здатного чинити ударний вплив на полі бою.
There's no tank out there that is more lethal, more maneuverable, more ability to provide shock effect on the battlefield.
Це складна система високорозвинених технологій, які об'єднуються в потужну силу на полі бою, обладнаний багатопаливним турбінним двигуном, вдосконаленою композитною бронею та високошвидкісною гарматою. М1 «Абрамс» повністю готовий до війни. Розроблений і виготовлений компанією General Dynamics Land Systems, танк М1 «Абрамс» має модульну конструкцію, що дозволяє легко ремонтувати і обслуговувати його в польових умовах. Серцем М1 «Абрамс» є багатопаливний газотурбінний двигун Honeywell AGT 1500, який виробляє 1500 кінських сил. Це інженерне досягнення дозволяє 60-тонному бегемоту розвивати швидкість 72 км на годину по дорозі і вражаючі 48 км по бездоріжжю. Об'єм паливного бака «Абрамс» дозволяє проїхати майже 450 км без дозаправки. За допомогою зовнішніх паливних баків запас ходу можна ще збільшити.
It's a life and death situation out there, and you absolutely want to be able to detect, recognize, identify the target, and engage that target before it has a chance to fire back at you.
Мова йде про життя і смерть, і ви хочете мати можливість знищити ціль до того, як вона встигне відкрити вогонь у відповідь. Важливим моментом є те, що цей газотурбінний двигун працює значно тихіше, ніж аналогічні дизельні двигуни конкурентів, що надає Абрамсу рівень малошумності, незвичний для танка такого розміру. Крім того, його багатопаливність дозволяє йому працювати на дизельному, бензині і навіть авіаційному паливі, що забезпечує необхідну оперативну гнучкість на полі бою. Що стосується броні, то М1 «Абрамс» має революційну композитну броню Чопхем, що являє собою поєднання шарів сталі та кераміки. Товщина броні варіюється в різних частинах танка, причому лобова башта і броня корпусу мають товщину від 800 мм до 1200 мм. В останніх моделях М1A2 SCP до складу броні навіть входить збіднений уран, що підвищує оборонні можливості танка до безпрецедентного рівня. Крім того, за необхідності на «Абрамс» можна встановити модульну вибухореактивну броню для захисту від протитанкової зброї. Ця броня при влучанні витримує широкий спектр дрібнокаліберних снарядів, осколків артилерійських снарядів та протитанкових ракет. Основним озброєнням М1 «Абрамс» є потужна гладкоствольна 120-мм гармата М256, здатна стріляти бронебійно стабілізованими кумулятивними снарядами, осколково-фугасними протитанковими снарядами, а також смертоносними снарядами зі збідненим ураном. Що стосується встановленого озброєння, то М1 «Абрамс» зазвичай оснащується кулеметом калібру 12,7 мм, встановленим на командирському куполі, та 7,62 мм кулеметом, встановленим паралельно з основною гарматою. Крім того, танк може бути оснащений зовнішніми гранатометами, що робить його універсальним на будь-якому полі бою. Система управління вогнем танка використовує сучасні комп'ютери наведення, тепловізори та лазерні дальноміри для забезпечення точності стрільби навіть під час руху.
So that's one of the many things that make the tank amazing, is the ability to move as much mass as it has just so quickly.
Одна з багатьох речей, які роблять танк дивовижним, це здатність переміщати якомога більше маси. Доповнює вогневу міць і броню цілий ряд складних систем, призначених для підтримки екіпажу. Наприклад, система інтегрованого управління Abrams Integrated Management покращує технічне обслуговування і логістичну підтримку, надаючи інтерфейс для діагностики в режимі реального часу, що має вирішальне значення для оптимальної роботи в польових умовах. І не забуваймо, що Абрамс також оснащений системою збору і використання інформації з поля бою, яка дозволяє йому збирати, обробляти і ділитися розвідданими з поля бою в режимі реального часу. Цей взаємозв'язок перетворює Абрамс з простого танка на вирішальний вузол у мережецентричному середовищі ведення війни 21 століття. Для того, щоб все працювало разом і ефективно, всередині важко броньованої башти знаходиться екіпаж з 4 чоловік: командир, навідник, заряджаючий і водій. Як правило, командир сидить з правого боку башти, навідник розташовується в центрі, а заряджаючий зліва, водій сидить в передній частині корпусу. З лівого боку органи управління різними системами танка розташовані в башті та в кабіні механіка водія. Командир і навідник мають в межах досяжності рукоятки управління і панелі управління для керування баштою і системами управління вогнем. Доступ екіпажу в танк здійснюється через люки, розташовані на даху башти. На випадок надзвичайних ситуацій на підлозі корпусу є додаткові аварійні люки для швидкої евакуації. Оскільки основне призначення танка «Абрамс» – ведення броньованої війни, він не має спеціального простору для транспортування людей або вантажів ззовні.
The tank commander has an extension of what the gunner sees so that he can verify.
Командир танка має розширення того, що бачать навідники, щоб він міг перевірити.
We also have usage of our 360-degree viewer.
Ми також використовуємо наш 360-градусний оглядач.
Окрім технічних деталей, багата історія експлуатації М1 Абрамс дає уявлення про призначення та ефективність цього танка. Своє перше велике бойове застосування Абрамс побачив у 1991 році під час операції «Буря в пустелі». Тут танк продемонстрував свою неперевершену броню і нищівну вогневу міць, розгромивши іракські війська, які в основному використовували радянські танки Т-72. Чудова швидкість, маневреність і сучасні системи наведення робили танк смертельно небезпечним супротивником навіть у відкритій пустелі. М1 Абрамс продовжував доводити свою силу в міських умовах Іраку під час операції «Іракська свобода» у 2003 році. Незважаючи на труднощі, пов'язані з веденням ближнього бою в містах, Абрамс продемонстрував свою адаптивність та ефективність і успішно маневрував у тісній обстановці. Але з 2003 року часи змінилися, і виникає питання, як М1 Абрамс зараз протистоїть іншим танкам свого класу, таким як новий російський Т-90 і німецький «Леопард-2». Т-90 – основний бойовий танк Росії, являє собою значну модернізацію порівняно зі своїми попередниками радянських часів. Він має композитну і вибухореактивну броню, що забезпечує надійну обороноздатність. Проте, незважаючи на ці удосконалення, він все ще не дотягує до М1 Абрамс. Досконаліший газотурбінний двигун Абрамса забезпечує більш плавну, тиху роботу і швидше прискорення, ніж традиційний дизельний двигун Т-90, забезпечуючи тактичну перевагу в бойових ситуаціях. У порівнянні з німецьким «Леопард-2», основним бойовим танком, відомим своєю вогневою потужністю та захистом, Абрамс продовжує утримувати свої позиції. Хоча «Леопард-2» може похвалитися високошвидкісною 120-мм гладкоствольною гарматою, подібною до тієї, що встановлена на Абрамс, йому бракує багатопаливності силової установки М1 Абрамс. Здатність працювати на різних видах палива є значною перевагою для Абрамса, пропонуючи оперативну гнучкість і більшу витривалість на полі бою. Крім того, «Леопард-2» не має мережевих можливостей ведення бойових дій, притаманних Абрамс, які можуть збирати, обробляти і передавати розвідувальну інформацію в режимі реального часу. Крім того, «Леопард-2» використовує модульну композитну броню, яка дозволяє проводити модернізацію і модифікацію відповідно до вимог місії. Проте композитна броня М1 Абрамс з додаванням збідненого урану забезпечує чудовий захист, гарантуючи його живучість проти ширшого спектру загроз. Хоча Т-90 і «Леопард-2» 2 самі по собі є грізними танками. Поєднання швидкості, гнучкої силової установки і інтеграції в мережецентричну війну дає М1 Абрамс перевагу на полі бою. Аналіз можливостей Абрамса має виходити за рамки його технічних характеристик і порівняння з іншими танками. На відкритому полі бою, наприклад, у пустелі, Абрамс може використовувати свою маневреність і високу максимальну швидкість для здійснення швидких флангових маневрів. М1 Абрамс також відмінно справляється зі складною місцевістю. Його вдосконалена система підвіски дозволяє йому підтримувати швидкість на пересіченій місцевості. Крім того, низький профіль танка робить його менш помітною ціллю. У поєднанні зі швидкістю та мобільністю він стає проблематичною ціллю для ефективного ураження. У міських умовах Абрамс також добре зарекомендував себе. Його потужна 120-мм гармата та вдосконалена система управління вогнем дозволяють йому точно уражати ворога в складних умовах міста та в умовах близького оточення. Його потужна броня витримує влучання, які виводять з ладу або знищують менші машини. Комплекс систем активного захисту танка також сприяє його вражаючим характеристикам на полі бою. Танки Абрамс мають системи, які можуть виявляти вхідні протитанкові ракети та артилерійські снаряди, що дозволяє танку реагувати і ухилятися або розгортати контрзаходи. Це додає ще один рівень до і без того потужного захисту Абрамса. Після всього, що сталося, я б сказав, що Абрамс – це живучість номер один.
After all that happened, I would say that the Abrams is survivability A number one.
Він врятував мій екіпаж від загибелі.
It kept my crew from getting killed.
Що ж чекає на Абрамс у майбутньому? Зважаючи на постійні модернізації і здатність до адаптації, можна з упевненістю сказати, що М1 Абрамс далекий від того, щоб стати застарілим. Його модульна конструкція дозволяє постійно вдосконалювати його, підтримуючи постійну відповідність останнім досягненням у бронетанковій справі. Наприклад, запланована модернізація М1А3 ще більше посилить броню, вогневу міць і бортові системи. Зважаючи на швидкий розвиток технологій штучного інтелекту, не буде несподіванкою побачити в майбутньому безпілотну версію танка Абрамс. Чи побачимо ми комбінацію пілотованих і безпілотних танків? Можливо, відповіддю стане лазерна зброя. Модернізація танка Абрамс лазерною зброєю дає низку потенційних переваг. Вона забезпечує підвищену точність, більшу швидкість і дальність ураження. Завдяки зменшенню залежності від боєприпасів, танк може звільнити простір і зменшити вимоги до логістики. Лазерна зброя також покращує можливості протидії, потенційно виводячи з ладу вхідні снаряди і посилюючи загальну оборону. Проте інтеграція лазерної зброї вимагатиме внесення змін до енергетичної системи танка, щоб задовольнити енергетичні потреби. Наскільки, наразі важко сказати, але з захоплюючим майбутнім у війні цей танк, ймовірно, продовжуватиме відігравати вирішальну роль у забезпеченні миру. Як ви гадаєте, Які модернізації незабаром будуть застосовані до цього культового танка, щоб утримати США на передовій військових технологій? Ми хотіли б почути ваші думки про те, яке майбутнє чекає на бронетехніку і сучасну війну. Якщо вам подобається наш контент, запрошуємо вас переглянути наші відео та залишити коментарі. Дізнайтеся історії, що стоять за технологією ключових гравців у цій галузі та стратегічні наслідки цих розробок на світовій арені. Підписуйтесь, ставте вподобайки та діліться контентом, якщо він вам сподобався. До наступної зустрічі!